Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про ловлю окуня на балансир взимку. Так що буде цікаво. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Поїхали, друзі! Відклавши спінінги та інші літні снасті до весни, багато рибалок продовжують ловити рибу взимку, в тому числі й окуня. Зимова риболовля кардинально відрізняється від літньої риболовлі, але позитивними емоціями вона приносить не менше, ніж літня. Відмінностями зимової риболовлі полягають в тому, що потрібно абсолютно інші снасті і приманки, хоча принцип лову один і той же. Головним завданням полягає в тому, щоб спровокувати хижака на атаку. Ловля окуня в цей період на різні зимових принади, в тому числі балансир. Якщо рибалка вміє правильно цим користуватися, то в цьому смугасту хижака можна наловити досить багато і пристойних розмірів. У зв'язку з цим балансир користується величезною популярністю серед любителів зимової ловлі окуня. Дана снасть спрямована на те, щоб навчити новачків створюватись балансир. Щоб зловити окуня, слід правильно підібрати балансир. Деякі рибалки роблять їх своїми руками, як і інші приманки. У всякій разі можна знайти справжніх майстрів, які роблять балансири в домашніх умовах і продають їх на ринок. Такі приманки зовсім не гірше промислових моделей, а іноді й краще. Щоб окунь завждився на покльовку, потрібно підібрати приманку потрібного розміру і забарвлення. Як правильно вибрати балансир, можна дізнатися далі в нашому відео. Розмір і вага балансира. При цьому так, виборі такої приманки в першу чергу слід орієнтуватися на її розмір і вагу, від чого напрямку може залежати результат всієї риболовлі. В результаті проб і помилок рибалки прийшли до висновку, що балансири довжиною три-чотири сантиметри і вагою від чотирьох до шести грам ідеально підходять для лову окуня середніх і великих розмірів. Більш дрібні балансири більше збирають дрібниць риб окунців, а більш крупніші більше ловляться і щуки. Незважаючи на це, іноді великі екземпляри починають клювати не на великі приманки. Колір балансиру. Частина рибалок стверджують, що колір приманок не впливає на результативність улову. На жаль, подібні твердження абсолютно неправдиві. Окунь не звертає уваги на колір балансира в двох випадках. Коли велика активність і клювання, коли окунь особливо не перебирає приманками і клює на все, що йому пропонують. У разі, коли окунь відмовляється клювати взагалі, незважаючи від розмірів і забарвлення приманок. Коли окунь починає перебирати приманками, то тут і настає той момент, коли вирішається, може виявитись саме колір приманки.
Завдяки любительської рибалки рибаки стверджують, що найбільш відповідний колір балансира – це колір, що нагадує оклейку. Це говорить про те, що окунь в основному харчується саме цією дрібною рибкою. Приклади кольорів балансирів для лову окуня, які показали найкращий результат клювання. Такий колір, як перч, малинові і бордові відтінки, колір еф ті, колір бі сі ар, воблери з червоною головою Red Head. Сказати точно, який з перерахованих вище квітів більше уловистий, досить складно. Вся правда в тому, що всі вони показують неймовірні результати по уловистості. А вже доведено, що однакові на розміри воблери, але мають різні розмальовки, працюють по-різному. Тому, якщо хтось буде стверджувати, що колір приманки не впливає на результативність улову, то він швидше за все слабо в цьому розбирається. А щоб перевірити, що колір дуже важливий, досить провести кілька експериментів. Ну і, друзі, я вам як по класиці розкажу топ найкращих балансирів на окуня. Це, звісно, що Lucky John Classic. Незамінна приманка для лову крупного окуня. Користується широкою популярністю серед любителів зимової лову смугастого хижака. Більш переважають будуть кольори аш тринадцять та аш п'ятнадцять. Куди ж без Rapala Jigging Rap? Ця приманка завжди допоможе зловити окуня з льоду. Можна сказати, що всі кольори робочі, але слід зупинитися на вибору таких кольорах, як ес ес ді, еф пі, бір, P і джі ті. Довжина балансира близько п'яти сантиметрів і при призначенні для нього лову окуня в тому числі. Ще один балансирчик, друзі, Nils Master Jigger. Цей балансир, за словами окремих окушатників, самий уловистий. Незважаючи на це, він займає лише у нас третє місце в рейтингу уловистих приманок на окуня. Вважається, що кращі кольори – це сріблясто-блакитний і зелено-жовто-червоний. Має продовжений трійничок, який часто замінюється на звичайний. Техніка лову окуня на балансир взимку. Як би яка б не уловиста приманка не перебувала б на стації рибалку, її потрібно грамотно використовувати. Адже балансир – це шматок металу з гачками, який потрібно правильно подати і правильно провести в товщі води. Щоб окунь скоїв напад на приманку, потрібно визначитися з глибиною її занурення і технікою гри в залежності від умов риболовлі. Якщо початківець рибал зможе повторити те, що ми зараз тут розповідаємо, то він дуже швидко навчиться володіти цією приманкою для зимової ловлі окуня. Основна будь-якої техніки – це пауза. Зовсім не складно навчитися переміщати балансир під водою з допомогою певних рухів удилищем. Вже на першому виїзді на лід можна очікувати позитивного результату.
А якщо враховувати, що такий виїзд на зиму виявиться чимало, то досвід обов'язково прийде. Якщо це знайомий водойма, то до його підйому мешканця можна пристосуватися досить швидко. Якщо водойма незнайома, то доведеться шукати правильний підхід до смугастого хижака по ходу риболовлі. Як би там не було, але весь секрет результату лову з льоду полягає в організації пауз під час гри приманкою. Справа в тому, що практично всі клювання хижака здійснюються під час паузи. Всі інші хитрощі спрямовані на те, щоб хижак повівся, що перед ним маленька рибка, оскільки окунь відчуває, що видобуток досить легка, то він і кидається на неї, дочекавшися, коли вона зупиниться або зависне у повільному падінні. Як це не дивно, але окунь завжди атакує в те місце, де закріплений гачок або тройничок, незважаючи на те, що балансири призначені для лову крупного окуня. Від дрібниці навряд чи вдається позбутися. По цьому потрібно бути готовим до того, що у лові буде присутня і великий, і невеликий окунь. Будь-яка техніка лову на балансир починається з того, що він опускається на дно. Причому це обов'язкова умова для дослідження рибалок, так як і початківців. Це своєрідна стартова позиція приманки, звідки і буде починати свій рух балансир. Справа в тому, що в зимовий період практично вся риба знаходиться на глибині і ближче до дна, незалежно від того, яка глибина. Починається гра приманки з глибини п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, менше ніж глибина водойми в місці лову. З глибини слід визначитися відразу, так як це дуже важливо. В періоди потепління смугастий хижак може підніматися в верхні шари води, і цей факт завжди необхідно враховувати. Починаючи з цієї глибини, здійснюються короткі посмикування вудилищем. Після трьох або чотирьох посмикувань принада різко піднімається на висоту близько тридцяти сантиметрів, після чого він проходить вбік. Такі рухи здатні зацікавити хижака. Після кожного виду ривків, короткої і довгої, слід зробити паузу. Це якраз той проміжок часу, коли окунь може атакувати приманку. Якщо протягом трьох хвилин покльовки не було, можна перейти до іншої техніки, не до такої різкої. Для цього балансир повільно піднімається вгору і одночасно погодуючися в боку в бік. Піднявши приманку на шістдесят сантиметрів вгору, кінчик опускається вниз і принада планує в товщі води на вихідній позиції. Подібні рухи повторюються не більше п'яти хвилин. Якщо покльовок немає, то можна сміливо переходити на наступну лунку. Лунки пробиваються на відстані від п'яти до семи метрів один від одного. З таким розташуванням лунок навряд чи можна пройти повз окуня, тим більше, якщо він має намір клювати. Зимова риболовля – це постійний пошук місця стоянок окуня, а для цього, можливо, доведеться пробурити велику кількість лунок.
І, друзі, поговоримо про п'ять способів анімації балансира. Окунь, як будь-який інший хижак, любить активну і реальну гру приманки. Тільки в такому разі можна розраховувати на його клювання. При цьому він може атакувати приманку, яка робить абсолютно безглузді рухи. Щоб активізувати клювання, можна скористатися п'ятьма основними техніками подачі і анімації балансира. Перша. З допомогою цього підходу можна розбудити у хижака справжній апетит, якщо він веде себе пасивно. Для цього слід опустити приманку на дно, після чого плавно підняти її на висоту близько метра. Після цього балансир також повільно опускається на колишнє місце з легким погойдуванням в сторону. Такі рухи дозволяють анімувати черевний трійник балансира, і він може стати основною мішенню окуня. Після кожного підйому на максимальну висоту потрібно зробити різкий короткий рух, схожий на струшування від налипання водорослей. Подібні рухи слід повторити від п'яти до десяти разів і переходити до наступної лунки. Другий спосіб, друзі, також здатний зацікавити смугастого хижака. Після торкання дна балансир різко піднімається вгору на сантиметрів тридцять, після чого вудилище опускається, а балансир знаходиться в стані вільного падіння. Як балансир знову впаде на дно, потрібно зробити паузу три-п'ять секунд. Таких рухів потрібно зробити п'ять-десять, а потім переходити на чергову лунку, якщо покльовки відсутні. Третій спосіб цей характеризується тим, що здійснюється різкий підйом балансира без його опускання. Величина підйому знаходиться в межах від п'ятнадцяти до двадцяти сантиметрів. Після кожного підйому робиться пауза п'ять секунд. Підйоми здійснюються до тих пір, поки приманка не опиниться після самого льоду. Четверта. Досить часто окунь полює на рибку у верхніх шарах води, тому завжди є сенс зайнятися обловом і верхнього горизонта. Окунь може реагувати не на гру приманка, а на рух нижніх тройничків. Ці рухи забезпечують невеликими посмикуванням вудилищем. Подібна гра трійничка і балансира позитивно позначиться на результативність зимової риболовлі на окуня. І п'ятий. Подвійний підйом без опускання. Спочатку принада відривається від дна на сантиметрів сорок, після чого робиться пауза п'ять секунд, потім здійснюється ще один різкий підйом балансира на сорок сантиметрів з паузою, з паузою в кінці, тривалістю близько п'яти секунд. Після подвійного підйому принада плавно опускається на вихідну позицію. Характеристики балансира. А тепер, мабуть, найголовніше – це основні характеристики балансира, без яких правдоподібної гри не вийде. Довжина приманка повинна знаходитися в межах від двох до п'яти сантиметрів. Більш довгі моделі не принесуть ніякого поліпшеного результату, а ось вид хижака зміниться. Найбільш крупніші приманки буде брати щука або судак. Бувають випадки, коли на більш дрібні балансири починають клювати досить великий окунь. Що стосується кольорів, то найбільша робоча забарвлення – це імітація маленького окунька.
Як не дивно, але окунь саме на таку забарвлення реагує найбільше. Таке розфарбування приманки може гарантувати піднімання великого окуня, так як він любить харчуватися собі подібним. Тому, якщо є бажання зловити трофейного окуня, краще взяти балансир, що імітує цього смугастого хижака. Характеристика вудилища. Результативність будь-якої риболовлі досить сильно залежить від якості снастей і їх зручності застосування. Краще один раз витратити і придбати хорошу річ, ніж потім шкодувати. При виборі снастей слід враховувати той факт, що може клюнути такий хижак, як щука чи судак, які за розмірами можуть виявитись трохи більшими, ніж окунь, які клюють. У випадку, якщо буде у вас така ситуація, ненадійні снасті можуть підвести, що дуже небажано. Якісна вудка для зимової ловлі окуня на балансир повинні бути жорсткі, інакше буде страждати натуральна гра приманки. При цьому кінчик вудилища повинен бути м'яким, щоб можна було ініціювати клювання. Подібні вимоги висуваються і до котушки, яка запросто повинна витримувати покльовки щуки або судака. Чому балансир краще? Ця приманка виразно нагадує окуню маленьку рибку, тому серед безліч запропонованих йому блешень він віддасть перевагу балансиру. Плюс до всього всього окунь адже ж хижак, і його дратує той факт, що якась рибка плаває у нього перед носом. Тому балансир – це приманка, яка здатна спроводжувати хижака на покльовку. Якщо оволодіти всіма тонкощами гри подібних приманок, то хороший улов не змусить себе довго чекати. Результатами балансира як приманкою в кілька разів вище інших приманок, призначених для зимової риболовлі, друзі. Ну, балансир рулить. Ну а на цьому у мене, друзі, все. З вами був канал Best Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі.